Засмучує, коли обіцяють, що скоро настане кінець війни. Але в реальності вона триває. Гинуть люди і відбуваються страшні речі. Чому досі не закінчилась війна? Справа в тому, що люди зосереджуються на балачках і новинах, а не на Бозі. Перший рік повномасштабної війни журналісти, аналітики, дипломати, політики говорили: «Бог на боці України, тому що ми праві, ми ні на кого не нападали, нікого не вбивали, чужого нам не потрібно». Бог всюди звучав. На Різдво президент прочитав біблійну проповідь. Наскільки все було божественно. Але що сталося у 23-му році? Не стало Бога. Люди почали сподіватися на зброю, на президента, на крутих командуючих, на генералів, на армію, на помічників з Європи, Заходу, Америки. Всі допоможуть. Всі гроші дадуть, тільки не Бог. І що сталося у 23-му році? Руйнування всіх надій і поразка, суцільні обіцянки й обман. Бог завжди говорив єврейському народу: ви сподіваєтеся не на мене, а на сирійців, на Єгипет, укладаєте договори з людьми, але не зі мною, і терпите поразку. Коли сподівалися на Бога, вони перемагали. Щоб закінчилася війна і прийшла перемога, нам потрібен Бог. Тому ми, християнська місія Слово Боже, проповідуємо мільйонам людей на рік і говоримо, що мир, благословення і спасіння дає Бог. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Тільки коли наш народ почне виправляти помилки та закликати до Божої милості, ми побачимо перемогу і відповіді від Бога.